Середній десантний корабель ВМС Збройних сил України «Кіровоград» проводив навчання на Дунайських рубежах. Він вийшов у визначений район Чорного моря, досяг гирла Дунаю та провів патрулювання річкового узбережжя України. Досягнувши району міста Ізмаїл, корабель десантував на необладнане узбережжя бойову техніку з морською піхотою.
Корабель здійснив перехід з пункту базування в район міста Ізмаїл, провів висадку десанту в районі міста Ізмаїл і ошвартувався в морському порту Ізмаїла для демонстрації озброєння та військової техніки та проведення патріотичного виховання молоді.
Після успішного завершення завдань і вивчення районів річки Дунай, Кіровоград пришвартувався на морському вокзалі Ізмаїлу. Там військові моряки організували для всіх охочих екскурсії палубою. Можливістю оглянути бойовий корабель скористалося чимало містян.
Впечатление незабываемое, уже не первый раз тут. Вот. Очень интересно тут все прикольное, башни, пушки.
В ході візиту військовиків в Ізмаїл на набережній морвокзалу відбувся святковий концерт. Група Центру військово-музичного мистецтва ВМС протягом кількох годин виконали класичні та сучасні композиції.
Океаны и моря, сколько мачт у корабля, сколько палуб, сколько шлюпок, все девчонки знают. Приезжают с корабля золотые якоря, сердце полное огня, и девчонки тают. Ау-ла-ла-ла.
Ще присутні ознайомились з військовою технікою та зброєю берегових підрозділів, а морські піхотинці провели показовий виступ з рукопашного бою.
За мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Плач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи.
У командуванні Національного флоту переконані у необхідності продовження практики поєднання навчально-бойової діяльності з військово-патріотичним вихованням. Олексій Мосейчанок, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.